Підняття податків однозначно не планується, тим паче, що в нас є певне перевиконання в Державній податковій службі. Разом Державна податкова і Державна митна служба за 5 місяців цього року перевиконали план по надходженням на 41 мільярд гривень. Ці кошти, безперечно, будуть використані на потреби оборони. Крім того, ви знаєте, що Велика Британія надала нам гроші на закупівлю зброї. Це перші гроші від міжнародних партнерів, які можна використовувати на потреби оборони. Мова йде про 82 мільярди гривень в цьому році, і завдяки цьому ми можемо частку свого власного ресурсу також переспрямувати на потреби оборони. Тобто на 82 мільярди в нас збільшується ресурс на закупівлю озброєння. Крім того, уряд продовжить розміщувати цінні папери на внутрішньому ринку, тобто залучати внутрішній борг. У нас план по залученню облігацій внутрішньої державної позики насправді менший закладений на 2025 рік, ніж фактичні запозичення 2024 року, тому тут є простір для того, щоб запозичити більше і спрямувати ці кошти на потреби Збройних сил України.